Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. <clears throat> Хочу сьогодні поговорити про суспільний договір. Нам часто влада каже, що потрібно, потрібен новий суспільний договір. І нещодавно, коли влада зустрічалася з, з бізнесом, теж лунали, лунали такі слова, що потрібен суспільний договір між владою, бізнесом та суспільством. В мене питання, а про що нам домовлятися з владою? От люди, які зараз зайняли е, публічні посади, державні посади, ну, вони так нібито наші представники. Тобто ми їм доручаємо щось виконувати. А зараз вони кажуть, потрібен новий суспільний договір. <laughs> Тобто, тобто вони виступають як якийсь суб'єкт, який відірваний від нас, від суспільства, від народу. Тобто народ є джерелом влади, як написано в Конституції, і... а влада є нашим обслуговуючим персоналом. Отак повинно бути. Звичайно, що Гетманцев чи Татаров навряд чи вважають себе обслуговуючим персоналом чи людьми, які служать українському народу. Звичайно, вони вважають себе хазяїнами на цій території. І вони кажуть, що потрібен новий суспільний договір. Я хочу сказати, що суспільний договір може бути лише між громадянами, між носіями влади. Тобто ми, як джерело влади, повинні домовлятися між собою. Тобто ми громадянське суспільство, ми громадяни, ми домовляємось між один з іншим про те, як ми будемо разом тут жити і що ми тут будемо будувати, які органи влади нам для цього потрібні і що саме ці органи влади е, мусять виконувати. От в чому полягає суспільний договір. Звичайно, зараз, коли йде війна, я, ну, важко уявити, як можна там писати, ну, писати, звичайно, можна, як можна приймати нову конституцію чи новий суспільний договір. Але міркувати про це, що саме там повинно бути в цьому суспільному договорі, які питання мають виноситися на референдум, на загальне затвердження, ну, про це ми маємо постійно думати.
І якщо б я, наприклад, проводив цей референдум, то я б виніс такі питання. Ну, перше питання – це стосовно влади, стосовно того, хто утворює органи влади, хто визначає зарплатню держслужбовцям і нашим представникам, і чи можуть самі чиновники чи органи влади створювати ще нові органи влади, когось призначати на якісь органи влади, створювати підприємства, як, як зараз в нас в кожній місцевій адміністрації чи в місцевому раді у кожного, майже у кожного депутата є своє комунальне підприємство, яке займається якоюсь господарською діяльністю за рахунок бюджету, звичайно. Бюджет замовляє комунальному підприємству якісь послуги. Ну і нібито це, це комерційна діяльність і це не за рахунок бюджету. Все це бюджетні організації, які просто дублюють функції, які і так є в кожній місцевій державній адміністрації. Да? Тобто є свій штат, наприклад, якійсь господарській одиниці, яка прибирає вулиці. Але паралел, парал, парал, паралельно з цією організацією існують ще якесь комунальне підприємство, куди перераховуються гроші з бюджету. Звичайно, це для збагачення якогось депутата. От про це ми, громадяни України, маємо домовитися, що такого не може бути. Що кожна територіальна громада на своїх зборах вирішує, куди витрачати гроші, скільки нам потрібно представників наших у владі для місцевої господарської діяльності. Мер, скільки повинно бути у нього заступників. Оце ж зараз у Кличка тринадцять заступників. <laughs> Уявіть собі, тринадцять заступників у Кличка. Це мер Києва, якщо хто не знає. Ну і так по всій країні. У кожного мера є купа заступників, у кожного заступника секретар, у кожного водій і свій кабінет, кабінет і так далі. Те ж саме стосується ректорів вищих учбових закладів, по дев'ять заступників, проректорів у них є. Це все витрачання, марнотратство наших з вами суспільних грошей. Тому перше питання на референдумі стосовно суспільного договору – це питання влади.
Хто утворює органи влади і яким чином туди обираються наші представники або наймані менеджери, як зараз модно говорити. Також ми повинні обговорити, які органи влади мають бути в центрі. Тобто про місцеві органи влади все нібито зрозуміло. Але що залишається в центрі? Ми так, ми це теж повинні обговорити на загальнонаціональному референдумі і встановити якісь обмеження. Звичайно, що можуть бути різні ситуації. Я, наприклад, зараз війна. І зараз, звичайно, Генеральний штаб, і Кабінет міністрів, Рада національної безпеки, звичайно, повинні були одразу створити воєнний кабінет. Воєнний кабінет, куди повинні зайти представники бізнесу, які здатні виробляти озброєння. Оце головне для війни. Запустити воєнну економіку. Але цього не було зроблено і зараз не робиться. Тобто йде третій рік повномасштабної війни, ані Кабінет міністрів, ані воєнна ставка, ані Рада національної безпеки, ані парламент. Ніхто навіть не замислився над тим, щоб створити воєнний кабінет, який буде відповідати за виробництво, масове виробництво озброєння. Нам потрібно саме масове виробництво. Зараз волонтери снабжають армію, це дуже погано, дуже погано. Тобто перше питання – питання влади. Друге питання – це питання національного багатства. Хто і як повинен розпоряджатися суспільним національним багатством? Землею, надрами, повітрям, інфраструктурою, залізниця, асфальтові дороги, грошова інфраструктура, мережі інтернету. Це ж все загальне благо, наше з вами суспільне благо, суспільна інфраструктура, завдяки якому функціонує наше суспільство. І, звичайно, це ненормально, коли завдяки цьому суспільному благу судді отримують по десять тисяч євро зарплату на місяць. Такого ніде в Європі немає. Особливо в країнах Балтії чи Польщі, які нещодавно були в радянському лагері, скажімо так.
Зараз в Польщі чи в Литві, Латвії судді отримують півтори-дві тисячі євро на місяць. І тільки в Україні по десять тисяч євро судді Верховного суду отримують. Це ж ненормально. Так, це перше. Тобто нам потрібно з'ясувати, як розпорядж-, розпоряджатися цим національним багатством. Коли в ваших надрах багатства, які оцінюються від десяти трильйонів, трильйонів доларів до трьохсот трильйонів доларів. Ну, звичайно, ну, це важко ж оцінити. Ми зараз, коли, як, якщо ми візьмемо загальнодоступну літературу, ми там побачимо, що в надрах України один трильйон кубометрів газу. Але коли починаємо читати висновки наших науковців, наших академіків, то ми бачимо, що якщо рахувати газ, який знаходиться на шельфах, в газогідратах, якщо рахувати, перерахувати нафту і там важкі, важкі бітуми, які знаходяться на, в надрах, перерахувати на углеродну одиницю, на теплову одиницю, не знаю, є такий параметр, коли усі вуглеводороди можна перерахувати там на газ, на вугілля, на нафту. Неважливо, яку одиницю ви вимірюєте, є е, така умовна е, енергетична одиниця. То ми тоді нарахуємо сто трильйонів. Ну, не сто, там дев'яносто вісім, я там рахував, е, трильйонів кубів газу. Да. Ну так, а яку одиницю нам взяти для розрахунків? Звичайно, ну важко порахувати, але ніхто ж не рахував, скільки знаходиться багатство в наших надрах. І от нам потрібно на цьому загальному референдумі встановити, що або спитати людей, чи погоджуються вони з тим, що кожній людині, кожному громадянину України належить його частка в цьому національному багатстві, яка зараз перерозподіляється на користь державного апарату або людей, які близькі там до державного апарату. То еліта наша політична, умовна еліта в лапках, звичайно, тобто люди, які зараз керують нашою країною, звичайно, розпоряджаються всім цим в особистих інтересах. В особистих інтересах. І перерозподіл дуже яскраво нам демонструють. Суддя триста тисяч гривень, пенсіонер, який пропрацював сорок років вчителем, три тисячі гривень. триста тисяч і три тисячі гривень. Це просто нам в обличчя показують, Пріоритети нашого державного апарату. Для себе десять тисяч євро на місяць, для пенсіонера сто євро, ну, максимум. <clears throat> Чи середня пенсія. Середня пенсія зараз в Україні, наскільки я знаю, чотири з половиною чи п'ять тисяч гривень. От такі справи. Тобто перше це питання, питання влади і питання обмеження влади. Тобто як потрапляють у владу, хто контролює владу. Це повинно бути перше питання. І друге питання національного багатства. Третє питання, яке я вважаю теж дуже важливе, це питання економічної свободи. Питання економічної свободи це і питання монетарної політики Національного банку, бюджетної політики Міністерства фінансів, фіскальної політики Міністерства фінансів. Тобто ми повинні на референдумі домовитися між собою, ну, суспільство, громадяни між собою, які, в яких межах ми дозволяємо або говоримо цим людям, які будуть керувати Національним банком, Міністерством фінансів, в яких межах їх повноважень, яка ступінь свободи для них є в цих параметрах. Тому що зараз, що витворяє Національний банк, який тримає ставку чотирнадцять з половиною відсотків при інфляції чотири відсотки, ну такого нема ніде. Тобто повинні бути оці обмеження для представників Національного банку або громадська рада при Національному банку, наглядова рада. Зараз вони, <laughs> я не розумію, з кого складаються ці наглядові ради, громадські ради. Ніхто не критикує Національний банк. Ну, окрім нас, таких активістів. Тобто країна за тридцять два роки, напевно, єдина в світі, єдина, яка зменшила В В П на душу населення на двадцять п'ять відсотків. Тобто всі країни зростали. Є країни, які зросли на триста відсотків В В П на душу населення. І тільки Україна впала на двадцять п'ять відсотків. Просто уявіть таку собі виключеність нашої країни з загальносвітового процесу. Загальносвітовий В В П на душу населення за цей термін зріс на сімдесят дев'ять відсотків. Тобто, уявіть, населення <laughs> зросло до майже до восьми мільярдів, але загальний В В П на душу населення, населення зріс на сімдесят дев'ять відсотків.
А Україна мінус двадцять п'ять. Мінус двадцять п'ять. Це наслідок керівництва цих людей, які зараз керують Міністерством фінансів, Національним банком. І ці люди нам кажуть, так, потрібно нам суспільний договір якийсь. Вони хочуть з народом домовитись на цих, законсервувати ці умови, коли вони перерозподіляють національне багатство на свою користь. Тобто обмеження, економічна свобода для громадян і обмеження для влади повинна бути встановлена таким загальнонаціональним референдумом. Я не знаю, чи потрібно е, од-, окремим питанням або окремим якимось там е, е, параграфами, питаннями про верховенство права щось питати. Але я думаю, що в першій, в першому пункті, де люди будуть самі обирати, призначати представників і виконавців безпосередньо, без такого опосередкованого, як зараз, що ми обираємо депутатів, депутати призначають е, виконавчу владу, виконавча влада там з президентом обирають суддів, судді самі вибирають суддів. Такого бути не може. Не може бути жодної посади у владі, в судовій гілці, законодавчій гілці, виконавчій гілці, щоб туди не обирали люди. Тобто будь-яку гілку владу потрібно обирати. Керівники будь-якої такої інституції мають обиратися громадянами. Там уже на нижче там посади можуть через конкурси обиратися люди. Але на керівні посади, звичайно, люди повинні обиратися на виборах. Тобто будь-які державні службовці повинні проходити вибори. Вибори. Судді, прокурори, начальники районних відділів поліції, інспектори по освіті, по охороні здоров'я, по екології. Всі вони повинні обиратися громадами, людьми, які живуть в громадах. І, звичайно, зарплатня всім цим службовцям повинна встановлюватися громадою. Повинна бути сітка, як це в Польщі зроблено, як зроблено в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, в більшості цивілізованих країн є сітка для держслужбовців, яка прив'язана до прожиткового мінімуму або до середньої зарплати по країні в приватному секторі.
Обов'язково в приватному секторі. Тому що от це шахрайство, коли нам кажуть, що у нас там сімнадцять чи дев'ятнадцять тисяч гривень середня зарплата, ну це ж шахрайство. Звичайно, якщо взяти зарплатню Коболєва, скільки він там за п'ять років е, заробив? вісімсот мільйонів гривень, наскільки я пам'ятаю. Да, якщо взяти його зарплатню і зарплатню е, якоїсь там е, якоїсь продавчині в сільпо, да, середня в них буде дуже велика. Да. А ми знаємо, якщо взяти е, продавця десь в роздрібній торгівлі е, в якому-небудь провінційному місті, там буде сім тисяч, дев'ять тисяч гривень на місяць. Тому прив'язувати зарплату держслужбовців потрібно к ринковим величинам або к прожитковому мінімуму, реальному, не тому, який встановлює наш Кабінет міністрів, зараз дві з половиною тисячі. Тому Шмигалю потрібно встановити зарплату дві з половиною тисячі, нехай спробує прожити на дві з половиною тисячі. Тобто потрібно реальний прожитковий мінімум, а зараз це в Україні, напевно, сім-вісім тисяч гривень десь. От до цього прожиткового мінімуму повинні бути прив'язані всі зарплати. Оце таке питання. Тобто, я думаю, що верховенство права, воно вирішується от цими виборами і призначеннями, коли громади почнуть обирати суддів, прокурорів, шерифів, це одразу вирішить проблему верховенства права і обмеження держапарату. Тому перше, ну, цей референдум, він може бути, дуже важко сформулювати це як питання, дуже важко, але це якісь можуть бути постулати, якісь там, як десять заповідей, да? Тобто, е, тобто запропоновано, інтелектуали повинні запропонувати суспільству новий суспільний договір. Не договір між владою і суспільством, між владою і бізнесом. Бізнес – це частина громадянського суспільства. Бізнес – це громадяни. І у кожної людини є підприємницький талант. От вчитель, який є дуже відомі вчителі там, біології, фізики, які зараз ведуть свої YouTube-канали. По сто, по двісті тисяч підписників, сотні тисяч переглядів, монетизація тисяча, дві тисячі доларів на місяць. Це ж підприємці. Ну, що у нас кажуть, що у нас там не люблять підприємців. <laughs> У нас там більшість народу у нас підприємці. Навіть держслужбовці у нас підприємці.
Тому потрібно дати економічну свободу і обмежити держапарат. Обов'язково обмежити зарплати держапарату. Тобто є сітка, яка дає рекомендації для виплат держапарату, і є рішення територіальної громади, яке може зробити винятки з цієї сітки. Сітка для орієнтиру і для органів центральних орган, для центральних органів виконавчої влади. Для місцевих органів люди самі встановлюють зарплату тих, кого вони обирають. Також соціальна сфера повинна бути переміщена на нижчий, на рівень територіальної громади. Якщо у територіальної громади багато грошей, як зараз от у нас в територіальних громадах, як можуть пенсіонери отримати по дві-три тисячі? То територіальна громада повинна їм доплатити, щоб люди могли нормально існувати. Ну як може людина існувати на дві, на три тисячі гривень? Звичайно, за рахунок територіальної громади, за рахунок бюджетів територіальної громади, на зібранні громада повинна встановити, ну, мінімальний прожитковий мінімум, реальний прожитковий мінімум. Не може бути пенсія нижче, ніж сім-вісім тисяч гривень. Звичайно, за рахунок оцих несправедливих, зайвих виплат суддям, прокурорам, міністрам. Незрозуміло, навіщо їм стільки грошей виплачується і за що. <laughs> Тобто вони довели країну до війни, до втрати людей і територій і, і отримують по десять тисяч євро на місяць. Ну як так можна? Звичайно, за їх рахунок їм потрібно знизити і встановити нормальну зарплатню, там п'ятдесят-шістдесят, може, тисяч гривень. Ну це навіть висока зарплатня для воєнного часу, але не триста тисяч. За рахунок цих грошей виплачувати пенсії людям. Здається, що цих суддів, прокурорів дуже мало, але це лише здається. Тому що один такий суддя, який отримує триста тисяч, це ж по тисячі гривень трьомстам пенсіонерам. Трьомстам. Тобто один на триста. Тобто, якщо звільнити одного суддю з Верховного суду, можна трьомстам пенсіонерам доплатити по тисячі гривень. Розумієте, який ресурс ми витрачаємо на людей, яким немає довіри? Тобто ми ж не довіряємо ані суду, ані прокуратурі, ані депутатам. Але платимо їм по триста тисяч. Ну це ж узурпація влади в чистому вигляді. Ніхто нас не питає же. Просто наші гроші забирають, кладуть собі в карман. З наших кишень перекладають в свої кишені. От такий повинен бути новий суспільний договір, де буде, ну, такі, може, десять пунктів. Просто постулюються якісь речі, як формується влада, Які обмеження для державного апарату, які обмеження для економіки, які обмеження для людей, які займають державні посади. І головне питання – джерело доходів, національне багатство. Як воно буде розпоря-, розпо-, хто, хто і як буде розпоряджатися, як громадяни будуть отримувати свою частку. Тобто ефективність кожного уряду – це яку частку вони змогли забезпечити своєму народу. Ось і все. Ну добре, друзі. Це такі, як кажуть, по дорогі на роботу. Да? Пока.